Слухняною цілий рік, а до неслухняних дітей приходить чортик Антипко і дарує їм різочки. Добре, що до нас він не прийшов.
Знову без запрошення на свято я йду. Всіх дітей нечемних дарунки відберу. Пеклі, живу я, дарунки, це різки. Тож я тут подарую всім дітям різочки.
Діти, це ж Антипко. Антипко, а навіщо ти нам різочки приніс? Наші учні хороші, старанні і гарно вчаться.
Не смішіть мене, я прошу, не покину свою ношу. Діти, звісно, є нещирі, пустотливі та ліниві, непослухів я провчу, усім різочки вручу.
Ні, Антипку, все дарма. В класі в нас таких нема. Я добре знаю, що наші учні дружні, ввічливі і виховані. Діти, адже всі ви чемні, чи слова мої даремні?
Чемні!
Для вас, діти, маю.